Один такий біотуалет обійшовся комунальникам у вісім тисяч гривень. Із Запоріжжя до Рівного їх привезли десяток. Управління Ж К Г визначило місця, у яких на весняно-літній період було б доцільно поставити ці мобільні вбиральні. Один із туалетів ставлять при вході на пагорб слави неподалік дитячого майданчика.
Цей контейнер розрахований на двісті літрів. При розміщенні контейнера ми, звичайно, враховуємо можливість відкачки і санітарного прибирання. Звичайно, якщо буде зауваження, воно місце переміщення, чи ми так само вивчаємо попит, верніше, пропозиції рівнян. Якщо будуть є пропозиції щодо розміщення туалетів, хай звертаються до нас. У нас туалети є, ми придбані, ми розмістимо.
Я думаю, що це треба було зробити вже дуже давно, і нарешті це зробиться. Я думаю, що всі будуть щасливі. Тут дійсно відпочиває дуже багато рівнян. На вихідних просто масово. Крім біотуалетів, треба було подумати про те, щоб було трошки більше місць для того, куди викидати сміття. Оце.
Комунальники обіцяють слідкувати за наповненням контейнерів і прибирати вчасно. Невдовзі такі поставлять ще на пляжі Басівкутського озера. Від тих старих біотуалетів, що вже є в Рівному, нові відрізняються однією маленькою деталлю. Тут уже є кольорова візуалізація «зайнято чи вільно». Ще два новеньких біотуалета ставлять у центрі міста. Тут колись стояли старі. Комунальники сподіваються, що їх цього року ніхто не переверне і не підпалить.
Є окремі, <clears throat> може, не, не дуже е, сумлінні громадяни, які пошкоджують ці туалети. От. Так що прохання, щоб ми все-таки йдемо в Європу, щоб ми цивілізовані були і цінували роботу, як і нашу. Ну і це, що місто все-таки за своїх громадян заботиться, і щоб був комфортний відпочинок.
Іван Марчук, Микола Штемпель. Інформаційна програма «День».